Хто не знає своєї історії, не просто не має майбутнього, а приречений повторювати помилки минулого. Але українські історики намагаються уникнути такої долі. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Ви дивитеся програму «Актуально». Вітаю! Написати історію неважко, а от зберегти її значно складніше. Над цим працює чимало людей, зокрема і ті, хто намагається зберегти старовинні документи та відновити пошкоджені матеріали. Про те, що можуть розповісти нам старі папери, ми поговоримо з представником Центру консервації та реставрації України Національної бібліотеки імені Вернадського Любов'ю Затокою. Вітаю, Любова.
Вітаю.
Пані Любова, розкажіть нам, будь ласка, що нам можуть розказати старовинні документи?
Ну, вони це цілий пласт історії. Кожен документ розказує про ту епоху, в яку він був створений. Якщо це підручник, скажімо, то це може бути підручник і 16 століття, і 17-го по тим наукам, які тоді були. Якщо це релігійні апостоли, псалтирі, це церковні документи. Якщо це газети, скажімо, вони також розказують про якісь новини, які відбувалися саме в ті часи, коли вони писалися. Тобто кожен документ, рукопис, книжка, газета, чи це періодичне видання, воно розповідає про ті події, про тих людей, які тоді жили і, так би мовити, творили в тих умовах, в яких вони жили.
А от яку саме інформацію вони нам несуть, ці старовинні документи, адже вони можуть розказати цілу історію?
Вони несуть ту інформацію, це ж кожен документ несе свою історію. Якщо це рукопис, це чиїсь листи, або це, скажімо, прижиттєві не видання, а рукописи того автора Шевченка чи Гоголя, скажімо. От, якщо це книга, це надруковані документи, надруковані там починаючи з 16 століття, це можуть бути і математика, історія, це може бути астрономія, тобто от, є такі видання Коперника в нашій бібліотеці. Тобто кожен документ він несе свою історію і факти, так би мовити, того про той час, в який він був створений.
Але ж насправді існує безліч цікавих документів, і як от обираєте, який зберегти, а який не зберегти? От?
Ну, для зберегти потрібно всі, тому що це документи, рідкісні видання, унікальні видання, це, скажімо, видання, які деякі існують в одному екземплярі в усьому світі. Зберегти потрібно всі. Але от наша служба і створена для того, наш Центр консервації і реставрації, для того, щоб документи, які потребують уже певних операцій, щоб відібрати їх тут і Історико-культурна значимість враховується, а і найперше це фактичний фізичний стан документа. Якщо документ потрібен, йому якісь стабілізаційні операції чи реставрації, він поступає в наш центр консервації і реставрації, проходить весь комплекс тих необхідних заходів, які треба зробити щодо цього конкретного документа.
А от сьогодні ж також зберігають сучасні якісь документи, там газети, журнали.
Звичайно, це комплектується газетний фонд, надходить кожне видання, кожної газети України і зарубіжні видання. Тобто от з того початку, скажімо, газети ще надруковані на ганчір'яному папері 17 століття, і останні газети це вже за 2015 рік.
А от як їх зберегти всі? Сьогодні ж їх існує безліч тільки по Україні. От.
Зберігається, значить, в бібліотеці наша служба слідкує якби не тільки за реставрацією, а нормативні умови відповідно до міждержавного стандарту. Консервація документів, загальні вимоги. В рамках цього стандарту от і підтримуються нормативні режими зберігання, це температурно-вологісний, світловий, санітарно-гігієнічний і інші, так би мовити, реалізується превентивна консервація. Тобто всі заходи спрямовані на те, щоб документ не пошкодився, тому що реставрація – це вже як останнє, що можна зробити з документом. А важливіше створити і підтримувати такі умови, щоб документ не псувався, не руйнувався, не погіршувався його стан.
А от ви сказали, що раніше були інші матеріали, на яких писали газети і так далі. А от чи як взагалі змінилися ці газети старовинні, сучасні?
Ну, тоді, відповідно до тих, вони видавалися газети чи писалися, якщо це рукописні якісь матеріали, на тих матеріалах, які були. Матеріали також розвивалися як історія, так і розвивалася історія от використання цих матеріалів. Є документи, які на пергаменті, є документи, які на ганчір'яному папері, є документи, які надруковані вже на друкарських видах паперу, коли машинний спосіб виготовлення паперу винайшли. Тобто всі документи, ці матеріали вже несуть в собі, так би мовити, якусь історичні факти. От, скажімо, якщо взяти ганчір'яний папір, то по його композиції можна встановити, в якій країні його. Якщо це шерсть в композиції, шерстяні волокна, значить це якась північна країна. Якщо це канати, то це морська держава. Так би мовити, самі матеріали можуть багато чого цікавого нам розповісти.
А от старовинні українські якихось також матеріали, вони друкувалися виключно на українських матеріалах або також прослідковуються якісь західні?
Ні, друкувалися на матеріалах, які були. Були друкарні на українських землях, на російських землях, були Західної Європи друкарні. За екслібрісами, тобто за водяним знаком на папері, Можна прослідкувати, на якій друкарні, де цей документ надрукований. Ну, першодрукар – це вже Іван Федоров, вже звідси якби українське книгодрукування взяло свій початок і до наших днів.
А от що можуть самі папери нам розповісти про свою епоху взагалі?
Ну, от я ж вже говорила про водяні знаки на папері.
Угу.
Це відбиток сітки. От вручну відливався, розмелювалась, якось там підготовлювалась маса, вона розмелювалась і на сітці відливалась, фактично вручну. І цей відбиток сітки кожен майстер ставив свій. І за цим знаком можна сказати, з чого, як виготовлений папер, якої він характеристики. Бувають навіть такі цікаві факти, що в палітурці використані. От палітурка – це декілька шарів цього паперу напресована один на інший. Якщо б розділити ці шари, то можна було б якісь там відомості, окрім того, що сам документ, ще щось взнати про той час, коли він був створений.
От ви розповідаєте так дуже цікаво багато і матеріалів старовинних. А чи є вони сьогодні взагалі, як підбирається матеріал для реставрації?
Матеріали підбираються, ну, в ідеалі потрібно підібрати матеріал той, який у цьому документі. Тобто за своїми показниками, щоб книжка зберегла свій первозданний вигляд, це повинен бути ідентичний матеріал. Певно, що зараз тих матеріалів старовинних немає, тому підбираються матеріали за подібними характеристиками. І головний принцип – це принцип того, що цей матеріал має бути нейтральний, оскільки кислий папір, то, що ми бачимо, от жовтіють газети, якщо на вікні де залишить, оце є той показник, що матеріал старіє швидко. А нашими реставраторами підбираються матеріали, які характеризуються такими характеристиками, і в часі вони повинні не змінюватись. Документ не повинен погіршуватись. От в ідеалі так повинно бути. Ці матеріали це на ярмарках дивляться наші, є відповідні магазини, фірми-посередники пропонують матеріали і вітчизняних, і зарубіжних фірм. Використовується широка гама різноманітних матеріалів, від картонів до паперів різної товщини, різного складу, різного кольору підбираються матеріали.
Ви сказали, що шукаєте матеріали не лише в Україні, але й за кордоном. Це, мабуть, затратно. І взагалі, як чи фінансується справа реставрації сьогодні в Україні?
Ну, на матеріали кошти виділяються Академії наук. Певно, що цих коштів якби було більше, можна було більш, може, різноманітні, якісь ще прилади. А на матеріали кожного року на підтримання і забезпечення збереження нашого національного надбання, а наші фонди занесені до переліку об'єктів, що становлять національне надбання України, То певні кошти отримуємо щороку на матеріали, саме на матеріали.
Так от їх вистачає?
Ну, вистачає на сьогоднішній день, так, вистачає.
Угу.
Де є певно, що створений якийсь запас цих матеріалів, тому що такі працюють ентузіасти своєї справи, які користуються дещо там у когось, що знали, вони завжди можуть навіть придбати і застосувати для реставрації, чи навіть от підфарбувати, якщо треба щось такими природними барвниками, скажімо, чаєм, якщо треба трошки от для реставрації матеріал має бути не білосніжний, а мати якийсь такий відтінок. Тобто різноманітні технології застосовуються.
А от роботу реставраторів, саме українських, в деяких випадках навіть називають унікальними, тобто саму технологію. В чому взагалі полягає ця унікальність?
Ну, скажімо, технологію наші активно застосовують технологію виготовлення мармурового паперу. Це такий папір робиться тільки нашими реставраторами з спеціально підібраних барвників і за старовинним рецептурою, тобто стараються відтворити книжки, яка поступила в відділ реставрації, вона повинна якомога більше відповідати її первозданному вигляду. А тоді на форзаці застосовувався мармуровий папір, на поверхневий шар застосовувався. От підбирають до шкіри, підбирають, самі виготовляють ту кольорову гаму цих паперів, яка потрібна. І я б сказала, що ця технологія, оця їхнє виготовлення в наших умовах, це є унікальне. В Україні більше ніхто так не робить.
А от інші країни тоді шукають у нас якісь такі матеріали, які виготовляємо ми?
Ну, навряд чи, тому що світова паперова галузь, вона, скажімо, в Україні не можна зараз похвалитися, що вона на такому передовому рівні. Але все зараз зрозуміло, що через фірми-посередники все пропонується, і от французькі матеріали різноманітні, дуже японські матеріали, спеціальні реставраційні, все це нашими реставраторами використовується. На рівні з нашими вітчизняними, скажімо, палітурним картоном, те, що робиться в Україні.
А от ви сказали, що іноді навіть підфарбовують чаєм. Тобто така...
Ну, це така своя рецептура, якби вони був такий папір, він добрий за показниками, але він занадто білий. А старовинні книжки, вони мають свій колір уже в силу того, що їм 300, 400, деяким 500 років. Тому зрозуміло, щоб не сильно воно відрізнялося, доповнення, яке вони вносять у книжку, от навіть буває, що треба було б так зробити.
Ну, от, завжди здається, що робота реставратора дуже складна, але, як ви сказали, іноді бувають такі цікаві приклади для реставрації. От можете навести ще якісь такі прості приклади реставрації?
Ну, дуже багато було минулого року, от, скажімо, було до ювілею Шевченка, дуже багато рукописних документів відреставровано.
Це його листи, це його рукописні якісь там малюнки, замітки, листи до нього, його друзів і співвітчизників і колег його. І от для реставрації цих рукописних документів там треба було от, ну, буквально поетапно підійти, щоб, скажімо, малюнок не стерся, бо деякі там малюнки були просто олівцем замальовки, щоб не розтеклися чорнило. Це вже кожен реставратор, він якби знаходить свій шлях для того, щоб зробити якісну реставрацію.
А для того, щоб зберегти раритет, чи потрібні особливі умови, або вони можуть зберігатися просто на полицях?
Ну, потрібно підтримувати умови нормативні. Я вже говорила, що це є відповідно запроваджений міждержавний стандарт консервація документів загальної вимоги, який і по температурі це 20 плюс-мінус 2 градуси, це вологість 50 плюс-мінус 5%, це не повинні документи зберігатися на яскравому світлі, тобто затемнення повинно бути відповідно в ідеальні умови, це коли документ зберігається в темряві. Ну, не завжди це можна, він же і в читальні зали видається. Але от такі умови, відповідно до цього стандарту, дозволяють продовжити життя кожного документа.
А ви займаєтеся лише реставрацією українських документів?
Ні, реставрація різних документів. Є документи, зберігаються в нашому відділі стародруків і рідкісних видань. Там документи і Західної Європи, є арабські рукописи, є, скажімо, різноманітні колекції, до складу яких входять різноманітні документи. Це не лише українські стародруки, це документи різних епох і різних народів і різних країн, і деякі документи навіть на мовах, яких вже немає на сьогодні. Але всі вони, якщо потрібно, вони всі поступають до Центру консервації і реставрації, проходять відповідні операції стабілізаційні.
От в вашому центрі, в якому ви працюєте вже більше 20 років, і скільки взагалі документів вдалося вже врятувати?
Ну, скажімо, лише у відділі реставрації, тому що в нашому центрі ще є інший підрозділ, відділ оправи, де більш простіші операції здійснюються, а лише у відділі реставрації відреставровано більше 5 тисяч таких документів, більше 900 аркушів, виготовлено до 30 тисяч індивідуальних засобів для зберігання. Тобто, якщо документ без оправи, оправа для документа – це його захист. І якщо документ зберігається без оправи, наші реставратори не знають, яка його була рідна оправа, тому виготовляється якийсь спеціальний індивідуальний засіб, це якась коробка чи папка, для того, щоб захистити книжковий блок і ту інформацію, яку він несе. От десь такі, скажімо, цифри вже непогані, тому що вже центру нашому до 20 років.
А які документи ви реставруєте ось останнім часом?
Ну, от, бо я вже говорила, до виставки Шевченка було багато його таких і рукописів, і прижиттєвих видань. Потім до кожної такої ювілейної дати, яка відмічається в державі, проходять виставки в стінах і нашої бібліотеки, і тоді певний комплекс документів проходить реставрацію з відділу стародруків, із інституту рукопису, з відділу бібліотечних зібрань історичних колекцій, тобто з різноманітних підрозділів нашої бібліотеки.
От ви кажете, у стінах бібліотеки проходять виставки, тобто хто хоче, може завітати, чи якась певне коло осіб тільки може побачити ці стародруки?
Ні, ці виставки, ні, на виставках таких, де експонуються стародруки, він привозиться, скажімо, не можна його на довгий термін, тому що це освітлення. Але коли виставка відкривається, я думаю, що на сайті є інформація і можна зайти і подивитися. І ці стародруки, вони не є недоступними після реставрації. Вони повертаються у сховище на місце постійного зберігання і вже потім видаються читачеві. Створюється, якщо потрібно, електронна копія, якщо фізичний стан такий, що його не бажано давати, то тоді створюється електронна копія. А так і науковці, студенти за відповідними документами оформленими можуть користуватися фондами нашої бібліотеки.
У багатьох вдома знаходяться книги доволі поважного віку, які б ви порадите дасте нашим глядачам, щоб вони зберегли їх в такому стані гарному?
Книга хоч і матеріальний об'єкт, але все-таки вона потребує як людина уваги. Тобто книгу потрібно розкривати. Потрібно, якщо вона зберігається в яких шафах, таких глухих, темних, потрібно також їх провітрювати. Потрібно, не можна зберігати документи, скажімо, на балконах, де яскраве освітлення, де висока температура. Тобто ті умови, які оцим державним стандартом, їх потрібно, скажімо так, і вдома. Ну і вони близькі до комфортних умов життя людини. Єдине, що книгу потрібно, вона якби потрібна як дихати, її треба розкривати для того, щоб запобігти утворенню плісняви на форзацах. Тому що коли книга довго закрита і десь попадають волога, чи вологи, чи це клімат, чи це якісь домашні там катаклізми <laughs> бувають, от, то тоді їй все-таки потрібно от розкривати це якби як профілактика уникнення мікробіологічного зараження книги.
Я дякую вам, пані Любове, за цікаву розмову. Бажаю вам натхнення в вашій копіткій роботі.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що були з нами. Залишайтеся і надалі та не забувайте історію. До зустрічі в ефірі.